Всім привіт! Знову виїхали з Віталієм на Десну, в наші місця, недалеко від дому. Половити, звісно ж, хижака з берега. Сьогодні я хочу спробувати половити окуня на відвідний повідець, можливо, на джиг-ріг. Все залежить від умов лову, ну і також від кльову риби. В жовтні окунь у нас клює не дуже добре. Це з моїх спостережень минулих років. Ми тут ловили з Віталієм на фідер. Окунь клював. Ну і я одного разу в цьому році був з берега теж на, на спінінг. Трошки щось клювало, але слабо. Ну, тепер ми приїхали в жовтні, побачимо. Ну, в принципі, Віталій нормально, можна стати. О, диви. І там рибачки стоять. Я сьогодні взяв два вудлища, один на щуку, інший, ну, для, на окуня. Водичка ще піднялася. Кожен день підйом води. Так, Віталій пробує ловити щуку на джиг, я пробую окуня. Побачимо, що тут буде клювати, якщо буде клювати. Якщо не буде, поїдемо в інші місця. Пробувати ловити. Та так, перевірка, я тут не був десь місяць. Хто його знає, як тут окунь себе веде. І коли він клює. Місяць тому тут клювали хоч дрібні окуні, але вони клювали. Зараз же повний глушняк. Ні щуки, ні окуня. Я думаю, що оцей підйом води винен в безкльов'ї. Нічого. Зараз поупираємося, якщо реально риба не прокинеться, їдемо далі по Десні шукати щось десь із берега. Не будемо довго каламутить воду. Риба нам показала велику дулю, жодної покльовки щуки, окуня. В цьому місці поки що риба Ну, вона може клює, якщо ловити десь там в глибині, під кущами. Ну, фізично з берега їх обловити, ці місця, дуже складно. Ми спробували, не клює. У нас є інші варіанти. Ми брали по дві вудки, по два спінінга. Мікроджиг, відвідний повідець, ну, один спінінг окунь, інший спінінг щука, може бути джиг до тридцяти грамів. Тому у нас є варіанти, куди переїхати і що спробувати половити. А зараз вип'ємо чайку. Зараз складу спінінг і поїдемо шукати щастя. <laughs> Віталій, іди сюди. Вип'ємо по кружці чаю. Чому я тут так мало упирався? От дивіться, ця приманка називається K-Tech Sexy Impact. Вона працює тоді, коли риба хоч трошки клює. Поганий кльов, гарний кльов, вона працює завжди. Сьогодні жодної покльовки, тому немає сенсу тут далі впиратись. Якщо на цю приманку не клює окунь, то інші я не ставлю. Оце якраз розвідник у мене, приманка номер один по окуню. І розмір достатньо хороший, як підходить під дрібного окуня там сто - сто п'ятдесят грамів, так і під нормального триста, чотириста, п'ятсот грамів окуня. Ну що, починаємо сезон слив на риболовлі. Ось вони. Сливки, які я в минулих роках брав з собою до чаю. Нічого сьогодні не брав, ніякого сала, ковбаси там. Тільки чай і сливи. Чай із шипшини, а сливи мариновані. Як кажуть, сливи в маринаді. Рецепт їх у мене є на моєму другому каналі. Будете шукати, щоб вам було простіше його знайти, знайти. Він буде в першому закріпленому коментарі під цим відео. Все дуже просто. Переходьте, дивитесь, хто ще не бачив. Ну і також підписуйтесь на мій другий канал. Там виїзди по гриби, різні рецепти будуть. Ну, всяка така риба... тема, яка зв'язана з риболовлею і не тільки. Віталій, дивися, що я взяв.
О, сливи?
Сливи! Віталій поставив двадцять чотири грами грузик, а я десять грамів на двійничку приманка. А ну ось дай я сюди стану, отак, щоб тобі не заважати. Я поки що обловлю під берегом.
Ну, ти знаєш, вже.
Ага, отак. Ну як я знаю, нічого я не знаю, просто буду пробувати.
Бачу.
Корчів тут немає, напевно немає, то я і поставив на двійнику приманку, щоб краща була реалізація. Тут кидати треба трошки туди вище по течії в омут. Отак.
А там нельзя нигде стать, да?
Нема ніде, там все заросше кущами, ніяк не підлізеш, оце ось тут тільки в цьому окні. Ну, дивись, десять грамів нормально джигується. Трошки пройти туди, щоб закинути води стільки, що не підійти. О. Є! Є!
Одновременно поклевка.
І в тебе риба чи що?
Не, взорвалося.
Я не зрозумів, це риба чи не риба? Було ж, а тепер наче якась тянеться, наче не риба. Ні риба.
Щука, щука, я бачу.
О, тепер уже Віталій, будеш допомагати. Розмір.
Та там п'ятсот грам буде.
Які п'ятсот грам? Там не п'ятсот.
Ну, мо кілограм.
Да ні.
Трохи більше.
Опа. Десь пів, півторуха.
Ні.
У. Гар... Гарна риба. Стоять. Є? І Віталія тут же. Тут же клювання. Це вже друге. Щось невелике.
Да. Ну, щось таке непонятне. Не Яка щука так. Окунь.
Може окунь там? На окуня схоже, подивись, як спінь відіграє. Зараз таки буде окунь грам п'ятсот. Окунь.
Ну, я думаю, що окунь.
Ой, зійшов. Такий грам триста-чотириста був.
Я ж думаю, щось таке ж.
Приманка глибоко в роті. Та стоять же ж ти! Виплюнула, виплюнула вже.
Наверное. Зорвала.
А там може якось і можна підлізти, ну треба. А ну пусти трошки спінь.
Та вже витягує, овервало воно.
Поки я возився із щукою, Віталій ще за... заработав одну, одне клювання. Може туди треба отводний, Віталій?
Може. Тебе зв'язаний є.
Та є, спробую зараз ще трошки проджигую на щуку, а потім можна буде на окуня закинути.
Треба, наверное, щось поставити аккуратно.
Я десять грамів.
Ну, якщо на той десять грамів, щоб дві головки вообще.
Казав, немає тут корчів, а приманку відірвав. Буду зараз в'язати отводний повідець. Але спінінг буду використовувати той самий Skyline чотири двадцять чотири. Довжина, довжина сім і шість фута. Ну тут приблизно двісті двадцять вісім, напевно, сантиметрів. Напевно. Ну, о, так, округлюючи два тридцять. Віталій стоять зараз так. Закинув майже на дерево. Ну, десять грамів побачимо на цьому шнурі, як спрацює відвідний. Ну, достатньо, більше не потрібно ставити грузочок. Не хоче на відвідний повідець. Буду ставити звичайний джиг. Може, Віталій каже, там всього один окунь стояв, такий якийсь зальотний, прольотний. І все. Спробую мадвага семидюймового.
Ну тільки вже не десять грамів, а чотирнадцять. О, нормально. Дно знайшло швидко. Хочу розловити цю приманку, але на глибоких ямах з берега ну не покидаєш, а такі ось. Тільки отакі омутки можна обловлювати. На велику резину не захотіла, то поставив маленьку бакса три два. Буду різні приманки пробувати, тому що тут явно хижак є і не один. Але активно завжди клює на першому закиді. Що в мене й було. І Віталія два клювання. Одне щось зірвалося, і окунь під берегом теж зірвався. Переїхали на іншу ямку, там покидали в омутку, більше клювань не було, отак. Відразу активна риба себе проявила, а потім нічого. Ми думаємо, щоб не витрачати час, то кудись переїдемо, спробуємо інші місця. Яма круча, будемо пробувати ловити. Почну з два і вісім фета. Swing Impact Fat. А потім буде видно, зараз побачимо, як тут з течією. Тут глибоко, тому може бути і судачок в ямі. Конкретно тут джигується двадцять п'ять шикарно поки що. Яма наче і велика, і глибини є, і корчі на дні є. Але клювань немає. Ух ти! Щось на покльовку схоже було. Причому на судакову. Або ж коряга. На, на корягу нанесло. <laughs> Ну, скоріше за все була коряшка. Ну таке, знаєш, наче ото судачок тюкає. Я аж на автопілоті підсік.
Ну, нічого немає. Пройду трошки нижче. Там менша глибина. На самій ямі просто немає риби, напевно, активної. Риба то бока, звичайно ж, є, але чому вона клювати не хоче? Ну, у нас ще є запасний варіант, куди можна буде заїхати по дорозі додому. Це мала річка Убідь. І спробувати там половити щучку, окуня на мікроджиг, джиг-ріг. Я тільки не знаю, як там з травою. Впала трава чи ні, чи можна буде ловити на джиг. Ну, можливо, спробуємо, зараз Віталія спитаю. Захоче він таку, такий варіант. Тому що по Десні, отак, якщо сказати грубо, то з берега робити нічого. По такій течії, так як пре. Десь якісь локальні місця можна проджиговувати, те, що ми сьогодні робимо півдня. Ну, а скільки ми піймали риби, ви самі бачите. Так що, поїдемо на Убідь, да?
Ну, да, ну куди, тут більше не надо куди тут поїде.
Там приїхали в одне місце, думали, ну реально зачотне.
Дорвати хоч, щоб не зв'язував.
Ну, це зараз, щоб, щоб не відв'язувати, то я відірвусь.
Щоб не зв'язував. А що там судак на вісім кілограм. Як ти його будеш брати? Нирятимеш за ним.
Приїхали, там непогана ямка, може би було що. Але вже зайнята. Люди на фідер ловлять. Що ж ми? Ми подивились, поїхали далі шукати. А ми туди вверх не попрем на, на вході в ямку. Не будемо там джигувати.
Як ти тут пролізеш, треба біжать?
Ну, треба об'їжджати, де там таке місце на, на два закида. О, ну я зараз уже не буду. О, є, є. Про... Єсть! Віталій!
Ніхуя себе. То масон.
О, про... Прорвав. Ще дивись, глянь, що робить. Доганяє. Я його е, струшую, щоб... Іди звідси, не трогай мою приманку. А вона ще догнала. Другий раз. Оце ось е, таке місце, що якщо приманки не шкода. І шнур міцний такий, що... Ой. І ти подивись, що робить.
Тяне.
Тягне, відірвав. Все. Приманку не прив'язуй. Поїдемо джигувати на Убіді.
Дикого.
На дорожку чайку хльобнуть. Він аж красний, Віталій. Ягоди, вони поки їздили в термосі, розбилися і вже...
Загризає.
<laughs> Ні, ну така заварка. Приїхали ми на малу річку Убідь. Вперше в цьому сезоні осінньому я буду пробувати ловити на джиг на ямці. Розрахунку на окуня в першу чергу. Монтую оснастку джиг-ріг п'ять грамів. Ось така приманочка. Не дуже маленька, але під цю рибку, яка тут живе, жила, підійде. Флюрик окуньовий, тонкий, нуль цілих дві десятих міліметра, тому я думаю, що якщо клюне щука, то скоріш за все, що вона підкусить приманку.
Конечно, джиговать, я не знаю, як ти будеш. Чисто.
І багато листя зверху. Оце дуже буде заважати. Листячко. Ну, спробую. А може пощастить. Води теж додавалось багато. Це не осінній рівень, це... Причому вода як додається, вона відразу ось чорна вода. Водичка чорна, тому так і клюватиме. Якщо й далі вона буде додаватися у наших річках, то прийдеться переходити на озера, тому що з таким рівнем і таким кольором води на хижака нічого робити. Зробив три закида на окуня, поки що глухо, а під берегом щучка тьопає. Може, вона хоче воблери. Під берегом малька чимало. Ну, сьогодні без воблерів. Джиг.
Змінив місце. Пробую ще тут. Далеко кидати не потрібно. Хоча й води багато, але п'ять грамів вистачає. По цьому рівню течія, ну, така помірна. Ну, у мене шнур тонкий, нуль чотири, окуньовий. Снасть окуньова, але щось з окунем зовсім не виходить. Десь треба його шукати, кудись їхати. Не знаю куди. Або чекати листопада, тому що в жовтні щось. Я ніколи нормально окунів не ловив. Може їхати на судачка. На Десну. Там, де ми були нещодавно. Була тільки що покльовочка недалеко від берега. Щучка була, це сто процентів, але риба не засіклася. І така гарна, гарне клювання. Може, а може й окунь був, ну тут уже недалеко від берега. <laughs> Гупнуло. Хоч щось. Я знову змінив місце, перший закид довожу до берега. Уже шнур практично вертикально був і клювання. Хто був, не дізнаємось. Це щось не то. О, це не риба. Це якийсь зачеп. Так іде. Да, гілюка. Тоді була риба. Одне клювання і все. Не хоче більше на цю приманку, може змінити яку приманочку. Ну, явно це був не окунь, я думаю, це була щука. Якби окунь, то ще б щось би било б. Добре, вода мутна, тому спробую таку кислотну резину, це Мадваг два і п'ять дюйми. Трошки ще отут покидаю на виході з ямки, сонце вже сідає. День закінчується. Ось так сьогодні вийшло половити. Що на Десні, що на Убіді. Риба не клює. Але колись вона заклює. Дочекатись потрібно.
Ну все, закінчили риболовлю. Не хоче риба тут клювати, тому їдемо додому. Може, наступного разу буде краще. Поїдемо в інші місця, побачимо. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі.